Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Ми зараз з вами у парку Стромовка. Я вам трошки вже про нього раніше знімала і фото показувала, і розказувала про нього. Я приїхала сюди на дванадцятому трамваї, отам його кільце, там його кінцева зупинка і кільце. Тобто він заїжджає прямо в парк. Отже, потихеньку підемо далі в парк. Я зараз навпроти планетарію. Поки що не хочу переключати камеру, давайте я так от повернусь і покажу вам. Ось він, за моєю спиною. Ми заходимо далі в парк. Він дуже-дуже старий, столітній парк. І парк дуже-дуже великий за територією. Він майже сто гектарів. І я такого великого парку не знаю в Європі іншого. Ну що ж, друзі, буду переключатися, бо хочу вам показати дещо гарне. Друзі, дивіться, ось це я хотіла вам показати. Просто іду і одразу бачу гамак. Дивіться, як люди відпочивають. Людей у парку завжди багато, і це незалежно від того, чи це вихідний, чи це будній день, тому що я тут уже надвечір. От, і тут надвечір все рівно, і я ж кажу, і в будні дні завжди дуже багато людей, тому що ну, така велика е, за територією е, площа рекреаційна, так, для відпочинку сто гектарів, ну це не знаю, яка ще країна може похвалитися таким. А тут прямо цей парк знаходиться у центрі Праги, можна сказати. От, у районі Прага сім. Крім старих і молоді деревця. За ними дуже доглядають. Бачите, як вони ось навколо них стовпчики. Так. І ось також. А, наш татко мені розказував, що е, за деревами тут доглядають дуже прискіпливо і дуже відповідально е, за посадками молодих дерев і за старими деревами також. А до речі, назва самого парку Стромовка пішло від слова «стром», а стром з чеської мови – це дерево.
<laughs> От бачите, парк називається так от м- дерево, да? Чи дерева, можливо, це у множині Стромовка. Так, я вже, здається, куди, е, знаю, куди я вийшла. Я ось тут, отам, от у тій, у тій низині, на тій галявині величезній, уже була, але я ж кажу, що я виходила отам з іншої сторони. Але тут, виявляється, є ще ось така от доріжка. Люди теж спускаються, є отакі от доріжки, прямо ґрунтові. А давайте спробуємо прямо разом з вами. Так, тільки тут коріння треба обережно, щоб не зачепитися. Так, бо доріжка така, вона хоч і полога, але, ну, не крута, але все-таки висока. Так, це я весь час ще спускаюсь, я навіть ще не вийшла на рівнину. І тут мокро після дощу, тому я обережно і повільно. Так. Ой, цікаво, тут щось дівчина робить. Ось вона до дерева, дивіться, щось прив'язала, якусь вірьовку зелену натягнула. І що вона робить з цією вірьовкою, цікаво. Багато людей відпочивають в тіньочку під деревами. Хтось займається. Ось, не знаю, що вони роблять з цими мотузками. О, ще один гамак, дивіться, ми прямо на нього йдемо. Як гарно! Є місця, де не скосили траву, дивіться. Ось такі буквально невеличкі клаптики залишилися під деревом. Чомусь тут не скосили траву. От. Дивіться, конюшинка цвіте. Так, я, дивіться, хтось загорає. Ой, дивіться, тобто ця мотузка для того, щоб людина пройшла по ній. Босими ногами, дивіться, дівчина якраз починає йти по ній. Балансує молодчинка. Дивіться, як поки що в неї гарно все виходить. Досить високо натягнула. І реакція в неї теж дуже гарна. Тобто стрибати вона вміє. Так, друзі, я то вийшла до якоїсь лавочки, але це не дуб, по-перше. Це інше місце, тут якесь озеро, озерце. Як тут гарно, давайте підійдемо. Прямо в озері фонтан. Я думаю, що ви його вже бачите.
Навколо озера дуже багато людей. Ой, там лотоси цвітуть, білі. Я навіть хочу підійти до них ближче. Так, липа якраз цвіте, друзі. А ні, вже перецвіла. Але все одно пахне. Ну так, уже слабенько, але пахне. Ось такі от пікніки люди влаштували собі. Давайте я спущуся ближче. Дивіться, яка площадочка дерев'яна, вона хитається. Бачите, з такими качиними головами. Ось така от голова качки на одному боці і на іншому. І вона хитається, друзі. Я, якщо чесно, навіть боюсь на неї йти, тому що, ну, боюсь впасти. Так, ось там дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Як же ж так стати, щоб не навпроти сонця, щоб вам показати ці квіти, вони якраз розквітли. Я ось, дивіться, де йду, буквально біля води. О, я зараз вам покажу, хоча я буквально камеру тримаю над водою. Я думаю, що ви бачите вже деякі квіточки. Так. Їх тут багато, дивіться. Вон, бачите? Так, зліва. І ось тут теж. Ой. Ну, вони зараз на сонці прямо засвічені, але їх отам цілий ряд. Отам от дуже багато. Тут верби над цим озером, клени і ще якісь інші дерева. Знову галявина, друзі, знову дуже-дуже велика. Таких галявин, я так розумію, не одна, не дві, не десять. Вони тут по всьому парку, і вони дуже величезні. Ну, ось посередині цієї галявини є дуб. Я так розумію, що це дуб, і навіть не один. І вони дуже старезні, ну такі могутні, великі дерева. Дуже-дуже гарно. Ну, прямо аж занадто. Тут ось трава теж не скошена. І навіть трохи полягла. О, там електричка йде. Ну, її не видно, але чутно. Отам от проходить залізна, е, залізнична дорога. Дуже часто тут ходять поїзди. Бачите, знову, чи, вірніше, чуєте, чуєте, знову пішов.